Всім привіт! Мене звати Богдан і ми виготовляємо термосумки для кур'єрської доставки. Це одне з професійних рішень стандартних розмірів, яке підійде для харчових ящиків, для мармітів. Об'єм сімдесят два літри, внутрішній розмір шістдесят сантиметрів на сорок, висота тридцять сантиметрів. Дана модель термосумки дуже популярна в напрямку кейтерингу, замороженої, охолодженої продукції та доставки комплексних обідів або раціонів правильного харчування. Така модель термосумки має багато різних модифікацій, ми їх можемо відшивати в різних кольорах, з нанесенням ваших логотипів, з більш дешевших матеріалів, з дорожчих. В даному випадку термосумка відшита з нейлонового матеріалу, також інколи опціонально ми робимо додатково бокові ручки. Цей матеріал, він прорезинений, не пропускає вологу. По фурнітурі використана преміальна японська фурнітура ю ка ка, яка буде служити довго, вірою, правдою. На нижній частині нашиті резинові ніжки для того, щоб не затиралась сама тканина, а все навантаження брали на себе саме ці ніжки і продовжували термін експлуатації вашої термосумки. Дві основні ручки. Ручки також надійно прошиваємо, зі зворотньої сторони також робимо тканинні підкладки, щоб ручки ніколи не відірвалися і все трималося і служило на весь термін експлуатації. Сюди в ручках для зручності використання також вшиваємо пластикові вставки, за рахунок чого сумку зручніше переносити. По відкриттю все пропрацьовано до дрібниць, тому ваш кур'єр зможе відкривати термосумку одним рухом, ну і за рахунок ось таких от зручних пулерів це все відбувається. Ось так термосумка виглядає всередині. Товщина утеплювача тут використаний один сантиметр. Внутрішній фольгований матеріал на основі капронової тканини міцний, дуже якісний, довговічний, добре акумулює в собі необхідну температуру ваших продуктів. І також головна особливість такого матеріалу, він легко миється від будь-яких забруднень, і цей матеріал не вбирає в себе ніякі запахи. Тому з часом така термосумка не буде виділяти неприємні запахи. Також на дно цієї термосумки ми обов'язково робимо пластикову вставку. Вона, вона йде додатково. До прикладу, зазвичай основна її функція — це в випадку, якщо ви доставляєте, наприклад, заморожену продукцію, м'ясо ви наклали, щоб або, або ланчбокси, або інша продукція, щоб у вас ви не везли це як в мішку чи як в торбі, що все там згинається і деформується, а щоб термосумка під навантаженням також тримала свою форму і нічого не деформувалося. А ну-ка. От. От, до прикладу, візьмемо навантаження в дев'ять кілограм. Це досить велике навантаження буде.
Будь ласка, дев'ять кілограм. Закриваємо термосумку. І вуаля! Знизу нічого не прогинається. Саме для цього і робиться ця вставка. Також її можна використовувати для додаткової акумуляції, наприклад, гарячих або холодних страв. Наприклад, заморожені м'ясні продукти ви кладете в цю термосумку, перегородку достаєте, і у вас, наприклад, замороженої продукції тільки на половину термосумки. Ви кладете заморожену вашу продукцію і прикриваєте її цією перегородкою. І холод буде акумулюватися в тій половині термосумки і не буде виходити назовні. Це продовжить, продовжить збереження вашої продукції в замороженому вигляді. Це особливо актуально таке рішення, якщо ви займаєтеся замороженою продукцією. З гарячими продуктами зазвичай такої потреби немає. Тому, якщо вас зацікавила така модель термосумки з такими розмірами або в інших, ми все можемо вам відшити в таких або в інших розмірах, в інших кольорах. Можна так показати, які в нас є кольори. Звичайно, там не всі відразу видно. Але якщо вам потрібні якісь кольори, можете відправити колір, і ми, звичайно, підберемо рішення для вас. Нанесемо логотипи, виконуємо всі необхідні для вас побажання і реалізуємо все в найкращому вигляді. Професійно цим напрямком займаємося, тому гарантуємо якість і надійність нашої продукції. Звертайтеся до нас і замовляйте термосумки.